Повстали, попорались, свиней покормили, коровам дали поїсти, курям теж. І тепер рухаємо, шановні, на площу нашого міста. На площу нашого міста, яке має назву Черкаси.
Цілий рік уже пройшов, як ми погоріли. Ну а влада все мовчить, чи ж ви подуріли? І опа! Опа! Америка, Європа, Азія, Євразія, ось така оказія. Так, а ну давай.
Другий куплет.
Каравули, каравули, що ж це, люди, робиться? Ніхто нас не ремонтує, тільки Галька молиться. Оп, оп.
Всі ви знаєте, що була велика пожежа, внаслідок якої сімдесят відсотків будівлі було зруйновано. Впав дах, зруйнована глядацька зала, зруйновані репетиційні приміщення, світлове, звукове обладнання сцени і так далі, і так далі. Весь цей рік колективу доводилось працювати в надзвичайно важких умовах. Тому що поневірятися по чужих сценах, які абсолютно не пристосовані для якісного показу наших вистав, це доволі важко. Від цього залежить, звичайно, і якість тих самих вистав, які ми можемо показати. Але ми працюємо, ми продовжуємо працювати, продовжуємо радувати черкаського глядача, глядачів Черкаської області, незважаючи на всі перепони, незважаючи на всі проблеми, які випали нам на голову. Це як випробування, яке ми маємо пройти, і ми його пройдемо. Я думаю, що ми його пройдемо не тільки нашим колективом, а разом з усіма, хто нас підтримає. Ми зробили два листа, два звернення. Одне звернення вчора було вручене на сесії обласної ради е, депутатам, голові обласної ради, е, голові Черкаської облдержадміністрації і начальнику управління культури. Суть цього звернення дуже проста. Це знову нагадали про те, що театр не може довго залишатися без свого приміщення і що це не треба, цю проблему не треба замовчити, а навпаки, якнайбільше про це не тільки говорити, а з їхнього боку все-таки і робити. Врятуйте театр!
Врятуєте душу, врятуйте театр, кричати я мушу.